Слава Ісусу Христу, дорогий отець Володимире.
Слава навіки.
Дякуємо за таку велику роботу, котру ви робите. Сьогодні таку мав нагоду приїхати особисто подивитися на цю парафію блаженного Теодора Ромжі, де роблять ці закарпатські наїдки, які знає кожна людина в нашій військовій частині 33-й окремій механізованій бригаді. Я думаю, що не тільки в нашій бригаді, але й в всіх бригадах наших Збройних сил України, тому що це дійсно скарб для нас, що ми можемо мати таку велику допомогу від вас, неоцінену допомогу, котра потребує дуже багато праці, дуже великих зусиль. Ми якраз вчора зустрічали ці голубці, що робляться вже пів другої ночі, і можете собі уявити, яка то титанічна праця, сидіти допізна, то крутити, ліпити, потім складати, виробляти і нам відправляти. Так що низький вам уклін, дякуємо, цілуємо фактично всі руки, котрі то крутять, роблять. Від усіх хлопців наших бойових побратимів велике вітання і велике дякуємо за ці прекрасні наїдки. І вам великий поклон від усієї нашої військової частини.
Дякуємо вам.